Компромісів нема. Помічник Путіна Ушаков прямо заявив: домовленостей після зустрічі Путіна з Віткофом нуль. Москва вже отримала 4 нові документи додатково до плану Трампа, але реального прогресу немає. Путін передає так звані привіти Трампу і натякає на можливу зустріч, тільки якщо хоч якийсь рух буде. Крім того, РФ та США домовилися нічого не розповідати про суть переговорів. Двері закриті для всіх. У Росії ж знову горить. В Тамбовській області вночі зайнявся НПЗ після падіння уламків невідомих дронів. Губернатор підтвердив, так, дійсно горить. Хто атакував НПЗ? Невідомо. Тож чекаємо підтвердження. Туреччина виходить з гри. Besiktas Shipping відмовляється від будь-яких рейсів, пов'язаних з Росією. Ризики для них занадто великі. Нагадаємо ж, танкер Мерсін перед цим був підбитий морським дроном біля Сенегалу. І так, цей танкер був частиною тіньового флоту РФ. Космос русських не чекає. Космонавта Олега Артем'єва викинули з екіпажу місії Crew-12. Причина – він фоткав документи SpaceX. Додамо сюди, що він депутат Єдиної Росії, і все стає на свої місця. Артем Мороз для Factum Info.